Вся Україна наша, там, де ступає нога російського солдата, це також наша територія. Україна має визнати всі окуповані території, а також погодитись з результатами так званих референдумів. Путін вже фактично відкрито, друзі, погрожує окупацією міста Суми, а також каже, що ми взагалі один народ, і про те, що якщо раптом Україна там вздумає десь скинути брудну бомбу, як це називає очільник Кремля, то це буде останній день для всіх нас. Загалом, ви зрозуміли вже, так, Путін зробив низку заяв щодо України на ПМЕФі, значить, Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Потім він дав окреме інтерв'ю Sky Arabia. І в усьому цьому зараз ми будемо розбиратися. Я поясню, чому він робить такі заяви зараз і про що вони говорять, так, до яких наслідків все це призведе. Для початку давайте скажемо про головне, тобто, що з головного він сказав. Ну, по-перше, він каже, що Росія не вимагає капітуляції України, а наполягає на визнанні реалій, що сталося на землі. Це стара казочка, він же про це раніше говорив. Треба визнати реалії, які сталися на землі. Якщо перекладати це на просту мову, це означає, що те, що окупувала російська армія, все залишиться за нами, і це потрібно Україні визнати. Далі він каже про те, що у нас нібито немає завдання забрати Суми, таку задачу ми перед собою не ставимо, але я цього не виключаю, каже цинічно Володимир Путін. Sky News Arabia про це повідомляє. І, ну, по-перше, це пряма загроза, яка сигналізує про можливу там ескалацію на Сумщині, і без того там зараз ситуація непроста. Ми детальніше про це поговоримо дещо згодом, але фактично Путін вперше публічно, відкрито заявляє про намір окупувати Суми. До цього повернемось. Далі він каже, що куди б там не ступила нога російського солдата, там наша територія. Ну, окрім того, що це виключно там імперські амбіції Кремля, тому що по-іншому це взагалі не читається. Це ще говорить про те, що Путін буде продовжувати окуповувати українську землю. Ну і зрештою він каже, Україна і Росія – це єдиний народ, тому вся Україна наша. Це те, про що я казав з самого початку, що він не буде обмежуватись Кримом, Донецькою, Луганською областями, Херсонською, Запорізькою, Сумською і навіть Харківською. Йому потрібна вся Україна, і він про це публічно говорить. Значить, що треба серед іншого, друзі, сказати? Треба зазначити, що ось ця заява, до речі, про те, що вся Україна наша, це ще й, значить, серед іншого, спроба виправдати агресію ідеєю історичної єдності. Путін завжди до цього повертається, він звертається до своїх громадян і каже про те, що ну, это наш народ, ми єдиний народ. Таким чином, фактично, впроваджуючи, так програмуючи росіян на те, що ми всі маємо бути разом, і виправдовує анексію і окупацію українських земель ось цією ідеєю. Так що ми же когда-то были вместе, ну от ми всі єдиний народ. Далі він говорив, як я вже сказав, про те, що Києву потрібно визнати підсумки референдумів в так званих ЛНР, ДНР, в Херсонській, Запорізькій областях. Тобто, фактично, Путін наполягає на легітимізації незаконних так званих референдумів. Це важливо, тому що раніше про це говорив Лавров в інтерв'ю і американським ЗМІ, і бразильським ЗМІ, і Пєсков про це говорив в інтерв'ю французьким ЗМІ. Тепер вже фактично публічно сказав Путін про це, так, що світ має визнати ось ті так звані референдуми і окуповані Росією території російськими виключно, те, як вони записали в Конституції Російської Федерації. Я вам більше того скажу, це стало зрозуміло після того, як російська сторона передала український так званий меморандум в рамках стамбульських переговорів, але про них ми також ще окремо поговоримо. Що це все означає? Насправді це ж не просто якісь слова, друзі, так? Це заяви, які зараз ми спостерігаємо, як вони відображають стратегію Кремля, яка поєднує в собі залякування, пропаганду і спробу легалізувати окупацію. Путін звинувачує так званих зовнішніх гравців в затягуванні цієї війни. Бачите, скидає відповідальність, каже про те, що Україна – це інструмент Заходу. І от там, мовляв, якщо ви перестанете допомагати Україні, то все дуже швидко завершиться. Але ми зрозуміємо, як це може завершитись, так? Він наполягає знову на нейтралітеті України, він наполягає на тому, що треба заборонити Україні вступати до НАТО, наполягає на тому, що потрібно в будь-якому разі, поза будь-яких сумнівів, не дозволити Україні мати ядерний статус і, звичайно, як йому ще й не згадувати про права російськомовних. Все це ми вже чули давно, в цьому немає жодних новин, але я хочу просто нагадати, що окупація української землі, анексія Криму почалася з того, що Україна була нейтральною країною. Ми були нейтральним, це було записано в нашій Конституції. Більше того, там була особлива роль відведена саме російській мові. Все це тоді не завадило Володимиру Путіну анексувати Крим. Тому коли він зараз говорить про те, що поновлення прав російськомовних громадян, заборона вступати в альянси, не дати можливість Україні набути ядерного статусу, все це убезпечить, мовляв, від подальшої російської агресії, це брехня. Тому що це вже було, як ви розумієте. Тепер давайте розберемось, що стоїть взагалі за цими словами. Значить, чому Путін знову говорить про єдність народів, чому він погрожує окупацією обласного центру Суми? Тут є декілька ключових причин, як на мене. Перша історія – це внутрішня пропаганда. Зрозуміло, Путін намагається переконати росіян, свій народ, що війна – це не провал, це захист історичних земель.
Заяви про один народ, про реалії на землі – це спосіб виправдати величезні втрати і економічні проблеми Російської Федерації. Так вони є. Скільки Путін не розповідав на міжнародному економічному Петербурзькому форумі про те, що Росія впереді планети всій, а хто слухав цей виступ, там взагалі таке враження, що Росія обігнала всіх давним-давно економічно. Це не так далеко, і Путін робить ці заяви для того, аби відвернути увагу від економічного краху і провалів режиму. Не можу сказати, що прям економічний крах, але те, що в них є величезні проблеми в економіці, це факт. Друга причина – це тиск на Україну і на Захід, заяви про Суми, визнання так званих реалій – це спроба нав'язати Україні ультиматум. Путін хоче змусити Київ погодитися на втрату території для того, аби закріпити окупацію. Він також грає на страхах Заходу, коли, значить, натякає, що без поступок ця війна буде тривати. Він фактично прямо каже, якщо ви на це зараз не згодитесь, ця війна буде продовжуватись. Третє, друзі, це демонстрація сили перед переговорами. Напередодні можливих переговорів у Стамбулі. Ви знаєте, що 22 числа вони можуть відбутися, себто завтра. І Путін підвищує ставки. Це традиційна робота російської машини політичної, тобто погрози щодо Сум, згадки щодо так званої буферної зони, там на 10-12 кілометрів в Сумській і Харківській областях. Це спосіб показати, що Росія готова до ескалації, якщо її умови не виконають. І це навіть не я кажу, хоча я так само думаю, але це фактично так аналізують заяви Путіна в Інституті вивчення війни. І я з цим абсолютно згоден. Далі відволікання від невдач. Я в цьому вбачаю четверту причину, тому що Зеленський зазначив, що відсутність прориву на Сумщині – це велика проблема для росіян. І вони хочуть продати ось цей успіх на фронті. Але просування на 200 метрів за тиждень росіяни просунулися на 200 метрів, каже Зеленський. Це мізерний результат, враховуючи величезні ресурси, які кинуті на цей напрямок Путіним. Який висновок ми робимо щодо цього? Путін використовує риторику для того, аби чинити психологічний тиск, виправдовувати агресію, готувати підґрунтя для переговорів на своїх умовах. Вони так зазвичай роблять. Але, ну, от дивіться, як суперечать його заяви одна одній. Він говорить про мир, але водночас погрожує там новими наступами, так? Захопимо Суми, вся Україна наша, але при цьому ми не хочемо посягати на суверенітет України, і ми не вимагаємо ніякої капітуляції. Для чого він це робить? Для того, щоб виграти час, для того, щоб уникнути санкцій і продовжувати окупацію. Все і так зрозуміло. Як на це реагує Дональд Трамп? Дивіться, для початку треба сказати, що там прямої конкретної реакції від Трампа не було, ми ще її не чули, принаймні. Але в око впадає те, що після ось цих заяв Путіна Трамп значить, говорить про якийсь невеликий прогрес в переговорах між Києвом і Москвою. Про який прогрес він говорить? Чесно, я взагалі не розумію. Тут потрібно, ну, можливо, робити висновки, а це дуже складно робити висновки, коли щось говорить Дональд Трамп.
Але ну от там Трамп наголошує, що він за мир. Так, ми ж це знаємо. Він постійно: ми за мир, я за мир, я миротворець. І при цьому він каже, що інколи треба бути жорстким. Але він залишається миротворцем. Тобто він активно просуває ідею переговорів, там, зокрема в Стамбулі, і навіть там розглядав можливість особистої зустрічі, як ви пам'ятаєте, з Путіним, з Путіним і Зеленським, з Путіним, Зеленським і Трампом, ну і так далі. Тобто є така у нього позитивна риторика. Він не бачить того, що відбувається, йому потрібно щось відповідати своїм виборцям, журналістам, політикам. Іншими словами, йому треба показати, що він не обісрався, і потрібно про щось говорити. Тому він говорить про те, що, значить, все йде за планом, у нас є певний прогрес, натякаючи, вочевидь, на переговори, які можуть відбутися в Стамбулі. Далі, друзі, ми ж пам'ятаємо, як там в 2025, господи, в травні цього року Трамп визнавав фактично, що Путін не готовий зупиняти війну, бо він вважає, що він перемагає, і це говорить про те, що фактично Трамп усвідомлює агресивні наміри Кремля, але шукає там віконечко для дипломатичного вирішення ситуації, хоча у нього інструментів абсолютно жодних немає. Тому що якби вони були, Трамп би вже діяв, він би щось зробив. Тому що так, як плює йому в обличчя Путін цими заявами, в той час, коли Трамп розповідає, як Путін хоче миру, що Путін почав цю війну, бо його вигнали з G8, з Великої Вісімки, так? Що я санкції не буду запроваджувати, тому що я хочу домовитись з Путіним. А Путін в цей час бомбить Київ, бомбить Кременчук, бомбить Одесу, плює в обличчя Трампу і його миру, ну, якщо в цьому сенсі розглядати ці слова. Тому у Трампа, звичайно, немає інших слів, окрім як сказати, ну, ви знаєте, все йде за планом. Друзі, Трамп намагається типу балансувати між роллю посередника, яким він себе означив, і жорстким лідером. Хоча жорсткості щодо Путіна зі сторони Трампа ми взагалі не спостерігаємо, тому що Путін маніпулює Трампом, він принижує Трампа, він використовує його і продовжує окупацію. І про це саме, до речі, каже Андрій Сибіга, це міністр закордонних справ України, який ну різко відреагував на слова Путіна і каже про те, що це цинічне презирство до усіх мирних ініціатив Сполучених Штатів Америки. Він каже про те, що Росію треба ізолювати взагалі. Він називає Росію країною державою терористом, з чим, я думаю, що всі ми без виключення погодимось, і закликає до максимального санкційного тиску. Він каже про те, що, слухайте, про який один народ ви взагалі тут говорите? Так, Путін використовує це для продовження своєї агресії, ну, тобто цю тезу про єдиний народ. І фактично Сибіга там звинувачує Кремль у спробі відволікти увагу від власних провалів. Це, до речі, підтверджує мою першу думку про те, що ці заяви в тому числі спрямовані на те, аби відвернути увагу від внутрішніх проблем. Ну, тобто, фактично, Сибіга каже, що треба покарати Росію, треба визнати її державою терористом. Я не впевнений, що зараз світ до цього готовий. На превеликий жаль. Якщо раніше, ще за адміністрації Байдена, ми ще це бодай так теоретично обговорювали, зараз ніхто не піде на визнання, принаймні зараз, на визнання Росії державою терористом. На превеликий жаль, так і є. Зеленський реагує, звичайно, на те, про що тут розповідає Путін, і, зокрема, щодо Сумщини він коментує ситуацію. І він каже про те, що, значить, за тиждень росіяни просунулися на 200 метрів, українські сили відкинули їх на 200-400 метрів, і він назвав це великою проблемою для Росії, адже їм потрібен видимий успіх для пропаганди. Так і є, ви ж бачите, як росіяни постійно культивують ситуацію на Сумщині в своїх ЗМІ. Про Курську операцію Зеленський згадав і каже, що активні дії Збройних сил України в Курській області змусили Росію перекидати туди війська, що послабило тиск на Сумщині, зокрема. Але, друзі, ну давайте зараз тверезо подивимось на те, що відбувається в Сумській області. Я часто доволі роблю випуски щодо того, що на Сумщині відбувається. По-перше, є запит від аудиторії, по-друге, ну це актуальна тема зараз, як ніколи. І от мене абсолютно, абсолютно ну, дивує те, що там, м'яко кажучи, дивує те, що там відбувається. Deep State б'ють на сполох, це їхня, до речі, світлина, вони показують тут фортифікації, лінії оборони, які є на Сумщині, і подивіться самі на них. Ну, що це таке? Ми окремі випуски робили щодо фортифікації на Сумщині, і вже там депутати про це почали говорити. Так, вже Deep State не перше розслідування проводить, вже говорять там про можливу корупцію, яка мала місце, коли будували ці фортифікації, вже там є певні відкриті кримінальні провадження. Ну і що Deep State? Вони говорять, що, слухайте, на Сумщині бракує оборонних споруд, і через це українським військовим доводиться стримувати ворога людьми, а не фортифікаціями, як би це мало бути. Той самий Юрій Бутусов, військовий журналіст, він же казав свого часу, що відсутність лінії оборони створює загрозливу ситуацію, і що росіяни можуть наблизитися до Сум там на відстань 15-20 кілометрів. Це дозволить їм використовувати FPV-дрони. Ми про це також детально говорили вже, друзі. І я хочу сказати, що відсутність фортифікацій – це дійсно серйозна проблема, яка ускладнює оборону Сумщини. Так воно і є. Зеленський визнає складність цієї ситуації, але він підкреслює стійкість українських сил. Ну, тут і так зрозуміло, що визначна роль в супротиві на Сумщині якраз покладена саме на стійкість сил оборони України. Але, ну, слухайте, давайте, напевно, щось робити для того, аби ми не втрачали цю стійкість, так? Ну, тому що дійсно страшно звучить заява від Deep State, що ми там обороняємось людьми, а не фортифікаціями. Ну так же не має бути, давайте скажемо відверто. Тепер давайте поговоримо про можливі переговори, друзі. Так, я це так чи інакше підв'язую під них, оскільки в Стамбулі завтра вони можуть відбутися, третій раунд. Чому вони важливі? Тому що, ну, по-перше, Це вже втретє. По-друге, два попередні раунди обмежились гуманітарними акціями, і це також добре, хто б що не говорив, коли сини і доньки повертаються додому в рамках обмінів, про які домовились Україна і Російська Федерація, це вже успіх. Якщо для цього потрібно втретє, вчетверте, вп'яте зустрічатися, це потрібно, щоб було, поза будь-яких сумнівів. Так? Я хочу сказати про те, що не виключно, що третій раунд переговорів обмежиться також гуманітарними акціями, але це також непогано. Всі ті, хто розраховує на мирне просування, на якийсь, зокрема, там мирний прорив, що війна зупиниться, що вдасться досягти перемир'я, цього не буде. Росія викатила такі умови в своєму меморандумі, який ніхто не буде ухвалювати з української сторони, яка б влада не була в Києві. Я підкреслюю це. Тут мова не про Зеленського, не про Порошенка, не про Тимошенко, ні про будь-якого іншого. Так? Хто б не сидів на Банковій, хто б не був президентом, він не піде на той меморандум і на ті ультиматуми, які зараз виставила російська сторона. Тому всі ці зустрічі, які відбуваються в Стамбулі, вони спрямовані для однієї людини, для Дональда Трампа, щоб показати, що Росія хоче миру, що Україна хоче миру, і таким чином Росія для себе виконує задачу, що Дональд Трамп не запроваджує санкції, Росія виграє час, Путін розраховує на успіх своєї літньої осінньої кампанії для того, аби продовжувати окуповувати українську землю, і для того, аби подивитись згодом, чи вдасться йому проломити українську оборону. Україна перед собою виконує іншу задачу. Нам потрібно зберегти постачання зброї, принаймні те, яке було ще Байденом ухвалено. Нам потрібно, значить, щоб Трамп не примусив Україну до ось цих принизливих капітуляційних умов, які пропонує Російська Федерація. Нам потрібно демонструвати мир для цього, як ви розумієте. Зустрічатися. Ми всі розуміємо, що це не призведе до результату. І Україна, і Росія. Я впевнений, що Сполучені Штати також це розуміють. Просто там же ж сидить Дональд Трамп в Білому домі, якому треба це демонструвати, треба це показувати. Просто яку ціну ми за це платимо? Щодня гинуть наші люди. Але, ну так, це влаштовано, так? Тому, друзі, що я хочу сказати, що Росія не лише говорить про переговори, вона ще й ставки підвищує. От є такий лисий чорт Небензя, який вчора заявив про те, що ось цей меморандум, який російська сторона передала Україні, це типу найкраща пропозиція для Києва. Розумієте, з яким цинізмом вони це говорять? Я просто хочу нагадати, що передбачає ця ганчірка, яку вони передали: виведення військ з Донецької і Луганської областей, нейтралітет, відмова від західної зброї, визнання окупованих територій частиною Російської Федерації. Тобто це фактично вимога капітуляції.
Путін, Небензя використовують ці погрози для того, аби змусити і Україну, і Захід погодитися на їхні умови. Заяви про Суми, буферну зону, Харківщину, буферну зону – це частина цієї стратегії, без перебільшення. Росія намагається нав'язати свої правила гри, представляючи ультиматум як мирний план. І це класична тактика тиску, друзі, яка має змусити Київ і Захід піти на ці поступки. Хоча, як ви розумієте, ніхто на ці поступки йти не буде. Тому, на превеликий жаль, війна буде продовжуватись. Тому, на превеликий жаль, до жодного результату не призведуть переговори в Стамбулі, які відбудуться завтра, якщо вони взагалі відбудуться. І слова Путіна про Суми, про всю Україну і про все інше потрібно розглядати з точки зору стратегії Російської Федерації, від якої вони не відмовлялися, тому що їхня головна мета – це знищення української державності і окупація всієї України. Тому розмови і ілюзії про 2-3 неділі, про те, що завтра все зупиниться, про те, що в Стамбулі можна домовитись про перемир'я і так далі, все це є абсолютно безперспективним зараз. І Дональд Трамп, я б сказав би навіть жоден Дональд Трамп не зможе Путіна до цього змусити, тому що, на превеликий жаль, інструментів поки що у Трампа немає. Розмови про санкції пекельні або санкції з пекла, або розмови про, там, я не знаю про що, про те, що він озброїть Київ до зубів і так далі. Покажи це, продемонструй. Трамп на це йти не хоче. І в мене, до речі, є підозра, що існує певний договорняк між Путіним і Трампом, коли Близький Схід і Іран Трамп міг обміняти з Путіним на Україну. Тому що не просто так вони в суботу на день народження Трампа з Путіним лялякали по телефону, і 80% часу вони приділили саме іранській темі. В мене є певні підозри, але про них я розповім детальніше в наступних випусках. Хочу зараз подякувати за увагу. Поділіться своїми враженнями від ось цих заяв просто крейзі, якогось чокнутого кремлівського диктатора Путіна щодо всієї України, Сум, руського солдата і їх ног. Як мені, до речі, сьогодні правильно сказали бійці Сил оборони України, ці ноги російського солдата будуть в різних напрямках дивитись після того, коли вони зайдуть на українську землю. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, бережіть себе. До наступної зустрічі.